Всім привіт! Фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу поговорити про пам'ятник з кольоровим фотосклом, який має розмір, дуже гарно дивиться. Дана заготовка має розмір метр двадцять на шістдесят, товщина плити вісім сантиметрів. Тобто кольорове фотоскло велике, йде шістдесят на сорок, яке врізане всередину, тобто воно не зверху, а сховане для того, щоб воно сюди не відставало. Також монтований резиновий спеціальний силікон для того, щоб воно не відставало. Кого цікавить подібний пам'ятник, звертайтеся, контакти в описі. Всім привіт! Фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу поговорити про пам'ятник з кольоровим фотосклом, який має розмір, дуже гарно дивиться. Дана заготовка має розмір метр двадцять на шістдесят, товщина плити вісім сантиметрів. Тобто кольорове фотоскло велике, йде шістдесят на сорок, яке врізане всередину, тобто воно не зверху, а сховане для того, щоб воно сюди не відставало. Також монтований резиновий спеціальний силікон для того, щоб воно не відставало. Кого цікавить подібний пам'ятник, звертайтеся, контакти в описі.